Я всіх вітаю, неділя, прекрасний день, сонечко. Тож, це привід покатати ендуро. Сьогодні виїжджаю на своєму новому мотику, придбав KTM 250 EX. У товариша взяв, мотик в чудовому стані. Тож, го кататися по дорозі, трошки розповім про мот. Ну що ж, друзі, дуже коротко розповім про мот. Про його історію придбання. Придбав я його у свого товариша Андрюха Мотомакс. До речі, в нього є свій YouTube канал. Цікаві відео, переходьте, дивіться. Це є EXC 250 15-го року випуску. Порівнювати буду зі своєю бетою, тому що з Китаєм немає сенсу. З бетою 200 RR. По-перше, ходовка на КТМ краще. Більш довга база дає вам можливість переїжджати бревна, якщо вони йдуть одне за одним. В затиках бета краще, тому що вона легша, вона коротша і з нею легше боротись. КТМ більш динамічний. Він такий, змушує вас їхати швидше. Такий більш накатистий. Ну зараз не буду їхати швидко, щоб мене було чутно. Вот. Шепа. Ну, сцеплення працює краще. 100%. Ну і запчастини вони є. На бету 200 їх дуже мало. Вони якби є, але, як правило, потрібно чекати. І цінники там дуже негуманні. В принципі, коротко, це все. Ну що, тренуємось далі. Пробуємо перепони брати. Фу, бля. Оля. Ой. Ну, не дуже технічно, але нормально. Оце я поки що не розумію, як оці колеса брати. До речі, мені от з м'якшою ходовкою трохи зручніше.
Якось і пригати, і перепони брати. Ну що, спробуємо по треку проїхатись. Що там з картинкою, щось видно взагалі? Та наче щось видно. Сподіваюсь на це. Рівчачок! До речі, дуже хотілося б вже кудись на змагання поїхати. Відчути цю атмосферу, цей дух, ці емоції, спілкування з хлопцями. Вже скучив за цим. То, можливо, скоро поїду. Це не точно, звісно. Але, можливо, поїду. Клює якось носом. Ну, ходовка взагалі м'якенька, класна. А, до речі, ще один момент КТМ, що тут перша передача доволі таки робоча. На беті я в основному другою користувався, то тут першою.
І, в принципі, КТМ скрізь другою можна їхати. Тому що потужності більше на ньому. І то, що бета їхала на третій, КТМчик легко їде на другий. В принципі, не знаю, плюс чи мінус. Але бета якби легше розкручувалась. І затика. Але ж ходовка яка енергойомка. Тут мене на беті підбивало жопу. Хоча знов таки, це можуть бути всього-навсього налаштування. Або ходовка не обслужена. Факторів дуже дофіга. Перше, ніж хаяти свій мод, коротше, подумайте, а чи обслужили ви його? Чи взагалі ви достойні тієї техніки, на якій катаєтеся? Оце вистрілив. Да, з ума сойти. Ху-ху! Да, ендуро це кайф. Таке виїжджаєш, наче думаєш, та воно ж вже й надоїло. А потім приїхав і ні, і ніфіга не надоїло. Уху-ху. Уху. Ні, ну динаміка, конечно. Ай, блін, я пропустив. <laughs> Мені ж сюди потрібно. Ні, ну вообще чітко працює ходовка, просто прекрасно. Так, тут десь був з'їзд. Здається. Ага. Такий красивий, наче в горах. Ого, корішок який. Уху-ху. Але в горах немає акації, а тут є. Тому тут краще. Уху-ху. І куди далі? Хер його знає. Коротше, будемо вважати, що я коло проїхав. Русик. Русик, коротше, спуск бере вниз.
Ну тут реально страшно, тут не видно на камеру. Але тут, коротше, повна вертикаль метра 3. Колямба готується заїхати на гору. Ну вообще без проблем. Так, Руслан. Руслан у нас просить. Ю, так легко. Клас.
Прикольно.
Їдемо, коротше, на трек до Колямби. По таким стежинкам лісним. Там будуть бревна, канави і таке інше. До речі, м'яка ходова дуже заходить. Реально легше мені катати сьогодні. Майже як на беті. Перше бревнишко є. Природа, дерева, кущики. Прекрасно. Справжній релакс і перезавантаження. Для когось потрібно їхати дуже далеко, або випити 3 літра віскаря. А для нас, ендуристів, все це дуже просто. Виїхати, отак попригати по бревнишкам. І все, і можна їхати додому перезавантаженим повністю. Ага, тут отака тема. Косі бревна для мене завжди це питання було і поки що є. Але я росту, тренуюсь. Так.
Не, ну що я скажу, вже краще. Щось горілим воняє. Тут тільки так. Як вони це курва роблять? Кляті збочинці. Їдемо далі. Я вже нападався, як скотиняка. Але це ж ендуро, і так має бути. Ніхуя собі. Думав, не переїду. Ай, поїбалу получив. Веточкою. Щось я розматюхався. Емоції, емоції зашкалюють. Уи.
Сань, переставочку, просто чуть-чуть дальше проскочь и переставься.
Э! Да я понял, мне бревно мешало, понял?
Да похуй.
А чё не тут? А, сюда, да? Кляті гілки. Опа. Фух. Ця ділянка називається Чистилище.
Останні подихи камери. Заїхали взагалі в жестяк.
Ты что делаешь, Вася?
<laughs> Ай!
Уебался?
Ага.
А что ты не поднял? Очканул?
Коля, а які плюси ендуро?
Да. Перше, бачиш, от я не трошки випав з этого движения. І дисципліна пропала.
Ага.
Перше, это ты дисциплинируешься. Второе, это эмоции. Третье, ты понимаешь, что ты должен постоянно чему-то научиться, чтобы тебе было лучше ехать. Когда ты научился, ну, более-менее нормально ехать, ты кайф от этого получаешь. От мотания кругов, переставок, перепрыжек, там всего. Он, Русик там, вот там перепрыгнув. Я як прыгнув, блядь, подрамником, просто очканув, не допрыгнув, понял? Вот этого навыка кроссменства мені не хватает. Но ендуро я еду более-менее нормально. Но вот я же говорю, я выпал с этой дисциплины и понимаю, что уже ручки забываются, хекать начинаю.
А тепер, друзі, мінуси.
Кайф, нема.
Пизда рукам. Короче, ти покатався 2 годинки і потім тиждень ковиряєшся з мотом. Заправляєш всю цю тему, обслуговуєш.
А? Да хотел связь ловить.
Та ні, я шуткую.
Выезжал наверх.
Насамперед.
А тут лучше ловится, говорят.
Тільки плюси, бо це викликає щастя.